Чергове підсилення. Обласна військова адміністрація передала на фронт 10 БПЛА. Вартість придбаних агрегатів – майже 2 мільйони гривень. Закупівлю профінансував обласний бюджет в рамках програми підтримки військових формувань.
Квадрокоптери «Матриця 4Т», 10 штук, ви їх бачите, на загальну суму 1 мільйон 969 тисяч гривень. Це все закуплення з обласного бюджету, бо, як ви знаєте, у нас є дві програми, і ці дві програми спрямовані для всіх військових формувань, які створені на території області і які зараз хлопці захищають нас на фронті. Я хочу подякувати вам, дорогі наші захисники, подякувати всім захисникам від Прикарпаття, тому що їм саме найважче, вони в самому пеклі захищають нас, і ми розуміємо, настільки є важливі тактичні речі, настільки зараз це є пріоритетно.
Безпілотники отримали військові 109-го батальйону 110-ї окремо гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Сучасне обладнання дозволить ефективніше виконувати бойові завдання та зберігати життя на передовій.
За підтримку. Ні для кого взагалі не секрет, що от саме дрони зараз це дуже важлива допомога, тому дуже дякуємо. Сподіваємося на подальшу підтримку. Ми, в свою чергу, будемо також виконувати свої обов'язки.
Також Івано-Франківська область отримала державну субвенцію на створення сучасних ветеранських просторів. Ініціатива передбачає підтримку військових, які повертаються з фронту, та їхніх родин. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.